Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо простий, але дуже смачний салат з крабових паличок. В глибоку миску висипаємо відварений охолоджений рис. Додаємо яйця, кукурудзу, крабові палочки, солим, перчим до смаку. Додаємо 2 столових ложки майонезу і все ретельно перемішуємо. При бажанні можна додати один свіжий огірок, нарізаний на кубики, а можна замінити одним яблуком. Салат готовий. Перекладаємо його у миску. Прикрашаємо зеленню. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний салат найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео.